Пролетіли роки, ніби білі лелеки, від того озеречка, від моєї ріки. І кохання далеко, і юність далеко, а вони все у небо летять з-під руки. Білокрилі мої, ви лелеки, чи, може, мені суджені, мабуть, іще з пелюшок мого серця вкраїнського дикії рожі, що засіяли стільки життя сторінок? Прийняла я дарунок від неньки, то мова, тому скарбу ніколи не скласти ціни. Моє серце вона осява барвінково. Будьте вдячні матусі і доньки, і сини. Будьте вдячні народу, бережіть теє слово, що гранилось віками у битвах, в трудах. Воно визріло вже і співа колосково, синя птиця народу на буйних вітрах.